Я завжди дуже боявся продавати одяг і взуття. Бо що, якщо раптом не вгадаю з розміром? Або колір не підійде, що тоді робити? Коротше, страх зупиняв мене, але у 2016 році я вирішив: все, треба пробувати. Ми з дівчиною почали шукати постачальників. Купляли бази, писали всім, і усюди були одні посередники, як і ми. Аж раптом одного разу випадково знаходимо завод у Харкові. Робили там, ну, реально круте взуття, ну просто круте. Але оптом ми все одно боялися закупляти, шукали лише дропшипінг. Все було просто. Кожен постачальник вів онлайн-таблицю, в яку ми заходили і бачили залишок розмірів, ціни і фото товару. Вони це могли змінювати в залежності від покупок. Ми розміщували це взуття у своїй групі, клієнт бачив модель, замовляв у нас і платив мінімальну страхову суму 100 гривень. Ми просили заміряти устілку у клієнта, а далі скидали усі дані постачальнику. І він одразу відправляв нашому клієнту і скидав нам ТТН, яку ми теж відправляли клієнту. Потім посилка приїжджає, клієнт забирає її, сплачує решту грошей, і ми отримуємо націнку свою. Із 100 замовлень 95 з розміром, ну, влучали. Проблеми були тільки, коли люди лінувались міряти устілку. З часом, коли ми зарекомендували себе добре досить перед виробником, могли брати новинки з гарними знижками для себе. Іноді на одній парі взуття можна було заробити 500-900 гривень. Починали ми в Однокласниках. Там за рік зібрали 2000 підписників, з яких отримували органічно 5-10 замовлень на день. Збирали людей вручну, тому це так довго це відбувалося. У конкурентів просто в коментах пропонували кращі умови. Займалися цим бізнесом взуттям 2-3 роки. До речі, зараз у нас ще є досі ця група, там понад 30 тисяч людей. Якщо цікаві такі бізнес-історії, народ, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду вам розказувати ще.